Допоки західна допомога Україні затримується, наш бюджет уже має проблеми із фінансуванням видатків, хоч громадяни цього поки не відчувають. Про це в ексклюзивному інтерв'ю нашому телеканалу розповів міністр фінансів України Сергій Марченко. Він також наголосив на тому, що у березні очікуються перші чотири з половиною мільярди євро від Євросоюзу і поділився своїми очікуваннями, яким буде для України наступний рік.
Він важливий, тому що він відкриває нам можливість не тільки отримати транш, він дає нам можливість повністю бути впевнені в тому, що і інші партнери долучаться до фінансування, і ми зможемо закрити цей рік в частині бюджетного фінансування. На цей рік передбачено з боку Міжнародного валютного фонду п'ять і чотири мільярди гривень. В цілому наша потреба, зовнішня потреба на фінансування тридцять сім мільярдів доларів США. двадцять п'ятий рік буде непростим, звичайно, але питання в тому, все залежить від того, як буде складатися ситуація на полі бою, які будуть переваги і можливості України. Тому я думаю, що це є основним. Зробимо все можливе для того, щоб громадяни України не відчули на собі наслідки війни.
До нашого ефіру долучається Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook. Пане Кукуруза, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Розпочалася, розпочався третій рік повномасштабного російського вторгнення в Україну. На вашу думку, якою мірою українська економіка пристосувалася до нових умов і чи перейшла вона на той режим роботи, який називають військовими рейками?
Дивіться, складний був період якраз перших, перших місяців. Я тоді пам'ятаю, квітень, травень, якісь обговорення, наради і міжнародного фінансування тоді, власне, ще не, ну, стабільного такого ритмічного його не було. Був перший транш ем ве еф, який пройшов буквально в перший тиждень а, війни. А, і, ну, здається, здається, якесь там фінансування від, від Світового банку. Ритмічного щомісячного там навіть оцінки не було. Здається, на, на, на перші оцінки ми там вийшли червень, червень, липень, там потрібно там три, від, від трьох до чотирьох мільярдів доларів. А, да, там, перша, перша ця емісія, яка була покрита виключно Національним банком, тобто прямий друк коштів. Потім, в принципі, з другого півріччя двадцять другого року ми вийшли от, ну, на, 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 на цю нову структуру військової економіки, де а, там приблизно сорок відсотків всіх а, видатків в зведеному бюджеті – це а, військові видатки. Держава – це державні видатки, ну, зведеного а, бюджету сімдесят відсотків від а, В В П. І а, значна частина, ну, нової економіки – це міжнародні вливання. Тобто я там нагадаю, що приблизно тридцять два мільярди в двадцять другому році, сорок два мільярди в двадцять В двадцять третьому і на, на, на цей рік, да, там сама, сама мінімальна оцінка – це тридцять сім мільярдів, про які тільки що сказав міністр фінансів, і закон про бюджет передбачає там сорок, сорок два мільярда. А, ну, поки що з них підтверджено тридцять два, можливо, там, да, буде там трішки вище тридцяти семи, ну, десь, десь в коридорі між тридцять сім і сорок два. А, тобто, перше, це міжнародне фінансування, а самостійно ми би не, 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 ну, об'єктивно не, не справилися. Друге, це та, там, значна частина держави а, в економіці, значно вища, ніж була а, до, довоєнна. А третє, це, звичайно, що абсолютно нова логістика, тобто розблокування зараз вже портів для експорту, але все ще повна залежність імпорту від, від автомобільного транспорту. Такі я би сконцентрувався на, на, на цих трьох речах. А на рахунок того, чи перейшли ми на військові рейки, да, там якісь були вимоги, там, що, що, що там терміново всім потрібно взяти, перейти на військові рейки. А, все-таки ми відрізняємося від там, часів Другої світової війни, економіка зараз високотехнологічна, зброя високотехнологічна. А, можливо, там якісь ідеї, що кожен вдома збере е, дрон, там всі, всі кинуть, там, як всі, всі, всі кинуть кафе, всі кинуть свою каву і почнуть збирати зброю на станках. Ну так, так воно не вийде. Все-таки в сучасній економіці сімдесят п'ять відсотків це а, послуги, навіть у нашій військовій економіці, ну, там все одно переважно а, більше шістдесят відсотків це, це все одно в різні послуги, які не, необхідні, в тому числі там ар енд ді, розробка, креативна економіка, вона все одно необхідна для, в тому числі, виробництва тієї ж зброї. Тобто, фактично, грубо кажучи, там айтішник, який працював над, над, над якимись одними проектами, зараз пере, перекваліфікувався і став оператором дрону. Але сказати, що повністю все, все, все можна кинути і всі стануть за, за станки зброї, ну так, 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 воно так також не буде.
Пане Григорію, а які прогнози розвитку економіки на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий рік за прогнозами Міжнародного валютного фонду, за прогнозами Національного банку України? Наскільки вони схожі і чи відрізняються? І чим?
Ну, і це двадцять четвертий рік – це рік такої стабільності, повторення двадцять третього року з, з, там, з, з невеличким відновленням. А, не пам'ятаю точний прогноз по реальному В В П, близько там, від чотирьох, від чотирьох до, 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 до п'яти відсотків, там сповільнення прискорення споживчої інфляції приблизно до восьми відсотків. Тобто, в принципі, абсолютно ніяких змін, які там якось позначаються на, на побутовому житті. Достатньо стабільний, стабільний курс з прогнозами там тридцять дев'ять з половиною, сорок з половиною на, на кінець року. Ключове – це припущення по безпековим ризикам. Я, я би від цього відштовхувався, що, ну, з завершенням, да, там, активної стадії бойових дій у двадцять четвертому році і зниження безпекових ризиків в двадцять п'ятому.
І від цього там, да, вже, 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 вже будуються якісь прогнози по міжнародному фінансуванню, що воно, да, буде знижуватися з двадцять п'ятого року, але не, не тому, що а, міжнародні партнери там відмовляються від України, тому що в нас, власне, там нижчі потреби у фінансуванні, нижчі а, військові видатки. Друге, це а, можливість залучення вже хоча б частини коштів заблокованих а, російських а, резервів, да, там накопив, накопичився певний дохід, вже два роки війни, там, <clears throat> через рік буде три, а, тобто там приблизно п'ятнадцять-двадцять мільярдів доларів, це вже лише чистого доходу з даних активів, які, в принципі, можуть бути передані Україні, не порушуючи, не порушуючи особливо міжнародного, міжнародного права. А, да, на, на, напевно, це ключові речі, що з двадцять п'ятого року зниження військових а, видатків, зниження в цілому видатків бюджету і поступово, поступово євро, євроінтеграція. Тобто, ну, там якісь приватні компанії, інвестиційні банки, вони все-таки там оцінюють можливість долучення України до Євросоюзу двадцять восьмий двадцять дев'ятий рік.
Григорію, на вашу думку, окрім безпосередньо воєнних дій, які ще фактори сьогодні визначають те, настільки, наскільки ефективно економіка України справляється з тими викликами, які перед нею стоять?
Дивіться, ми ж майже повернулися на довоєнний рівень по багатьом показникам. А, хоча, ну, давайте об'єктивно згадаємо перші дні війни, перші тижні, там, як підприємці оцінювали, переоцінювали якісь нові бізнес-плани. А, фактично очікували, що з двохсот мільярдів збережеться в кращому випадку дев'яносто, там, сто десять, і це буде мінімум вдвічі менша в доларовому еквіваленті економіка. А так не сталося. Ми в перший рік впали з двохсот до ста шістдесяти, і, в принципі, в двадцять п'ятому році повністю повертаємося на а, довоєнний рівень, там приблизно там, двісті, двісті п'ять — двісті десять мільярдів доларів, а ну, зараз це там приблизно сто, сто вісімдесят п'ять. Оцінка на, на, на двадцять четвертий рік. Так само по середній заробітній платі в приватному секторі. А в двадцять четвертому році повертаємося на п'ятсот двадцять доларів середньої заробітної плати, а в державному секторі навпаки, там, да, за рахунок військових виплат, а середня заробітна плата значно вища, ніж була а, довоєнна. Змінилися галузі, змінилися якісь пропорції, хтось повністю вибув з ринку, в когось, ну, частка на ринку там зросла просто в рази. А це так, але в цілому ми на довоєнний рівень повернулися, а ми суттєво перевищуємо рівень двадцятого року ковідного, та ніхто ж там не піднімав особливу паніку в дев'ятнадцятому, в двадцятому році, що в нас дуже там, да, низький розмір В В П, погана, погана, якась неприваблива економіка. Зараз В В П вищий і ніж в дев'ятнадцятому, ніж в двадцятому році. Те, що змінилася структура і там і <clears throat> інші галузі і промисловості, і легкої промисловості, і важкої формують, це, це вже трошки інше питання. Тобто, якби криза змінилася, змінилися пропорції, хтось перебудувався, заробив, хтось не зміг і втратив цей ринок. А що суттєво ще змінилося, це демографія. А в нас там офіційна робоча сила до війни це було сімнадцять цілих шість десятих мільйонів населення, а кількість платників Є С В, ті, що саме сплачували податки, там була приблизно дванадцять-дванадцять з половиною. Зараз сама кількість платників Є С В не сильно знизилась там до десяти і семи, але не ясно, скільки з них залишається в Україні, скільки з них а, за кордоном. Тобто там можна оцінювати, що приблизно за кордоном з цих десять, десять і сім, два з половиною. Тоді трішки сумно виходить по кількості зайнятих саме в приватному секторі. Це там сім, в кращому випадку, мільйонів осіб, які працюють економічно активного населення зараз в Україні. Приблизно це та ж кількість трудових мігрантів українців, які зараз знаходяться за кордоном і а, переказують кошти в Україну. Тобто, та, та можна жартувати, але це не зовсім жарт, що на, на одного українця знаходиться один українець зараз за кордоном, і враховуючи, що там все-таки В В П на душу населення і доходи в нього вище, то у нас є експортована ще одна економіка України, або, або ну, там, навіть, навіть більше, а за кордоном порівняно з, з внутрішньою.
Пане Григорію, ми вам дякуємо за те, що долучилися. Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, був з нами на прямому зв'язку.